О, та де я ще могла застати, як не на качелі? Корова мучить, бо хоче їсти, а ви всілись та гойдада робите, та?
Ну, а ні, ну буду робила.
Ну, давайте я вас ще сильніше покатаю.
Тобі можна спати, і гуляти, і сидіти, а мені ну робити, і гної кидати, і світа Божого не видіти. А як же?
Ну, та ви так вже не прибідняйтеся, що ви все не робите.
Ну, а хто робить? Ти робиш?
Та ваші сини роблять, чоловік робить.
Що ти не робиш? Сину, хоче ти щось робити, ти вирішиш, вже йди до мене.
Ну, та біля кого мусить бути?
Ну, твої сраки пильнувати.
Біля кого мусить бути? Мусить бути біля мене.
Ну, так, біля тебе. Я б довиділа, ти будеш мала діти, що як твої діти будуть, як ти своїми дітьми будеш поступала.
І мені не треба дітей.
Як не те дітей?
Отак.
Ну, а от тебе мама нашу родила. Мені нерви їсти?
А для того, щоб я трутенем лежала.
Ну, от так, трутень.
<laughs> Нехай буде.
Джміль. Бджола хоч мід носить, а джмелі ніс.
Зато я собі манікюри повідпускала.
Ну, так, знайшла дурного, правильно на тебе робить. І ти думаєш, це на житті тобі так дійшло?
Та? Та.
Ну, а як ж?
А чо ні?
Ну, до нього дойде розум, накопає в сраку і все.
Він мусить робити на мене.
Я йому ще скажу, дитину, копай сраку, поки не пізно.
Він дав мені обітницю, що буде мене забезпечувати.
Та не один давав обітницю.
Ні, він дав, він мусить то виконати.
В нього просто в очі заросли, не знаю чим, або йому далося щось напити, або що, я сама не знаю що.
<laughs> Ну що, не чули, що кажуть, що я відьма?
Ну, та я звідки можу все чути про тебе?
Та ви мусите чути, бо то ви пустили тут ті пльотки.
Львів великий? Ні, я такого не пускала. Я звідки знаю, чи ти відьма, чи ти сука?
Ну.
Я звідки знаю?
Я знаю. Добре, добре. Я все всім теж покажу, розкажу, як ви вмієте файно говорити до невістки.
Та говори, а люди тебе всі в окрузі знають.
Ну і добре.
Тебе пів Львова знає, не то, що в селі.
Більше з вами говорити навіть не хочу.
Ну, а я тебе прошу, ти до мене говорила?
Ну і до побачення.
Ну і все, йди, я тобі вже давно казала, можна і не приїздити.
Все. Можете навіть... Зараз подивимося, що там свекруха наготувала. Я тільки встала. Добрий ранок.
Добрий. Який то добрий ранок.
О.
Година яка?
Всього лиш друга.
Ну, то є вже обід.
Я дивлюсь, ви вже все, готові до обіду.
Ну, так, я готова до обіду, тільки не ви.
То кому ви стільки наробили?
Маю три сини, чоловіка, я.
М? А невісткам щось буде?
Є кому їсти, а невісткам? Ну, невісткам є вчорашня каша. Як сини поїдять, щось залишиться, то щось дамо.
Та стільки пирогів, то не тільки, то ще на сусідів хватить.
Ну, у мене сини багато їдять, і я їм, і чоловік багато, ми дуже жировиті люди. А невістка то таке, кожна невістка через то переходить, і мої мусить перейти. Невістка то є пісяча кістка, що вийде, то буде їсти.
Бачите, люди добрі, яку маю свекруху добру.
Так, так. Кожна невістка повинна перейти курс молодого бійця. Перейде, виживе, буде жила. Ні, так її судилось.
Ну, то тоді забираю свого чоловіка і їдемо до Львова.
Ну і що у Львові де ти їде? Асфальт?
Що купимо в магазині, то будемо їли.
Ну, каша смачніша з варениками, син мене буде триматися. А невістка, якщо хоче сином жити, най нормально встає врано і готує їсти, а не спати до обіду, до другої години.
Ну, побачимо, побачимо.
Свекруся. Що робите?
Телефоню.
11 година вечора, ви тільки додумали, що у вас господарка є?
Ну, бо я не годна всієї роботи, я не встигаю робити.
Фу, як тут смердить.
Ну, зато на столі пахне. Ну, а як же, важи, щоб ти часом кишки не повивертала.
Фу, я не знаю.
А сметанка? Ой-ой, яка добра домашня сметана. Я навіть би ніколи не сказала, що та сметана добра. А масло?
Фу, я би тут задихнула.
А шашлик з чого жариш? А свиня в тій стайні стоїть і росте. І то гамно їсть.
Фу.
Ступися мені, не пукай. Ступися. Смердить?
Фу. Це...
Смердить, не їж ні на тим крапка.
Я...
Вступися на шубане пахнючого.
Боже...
Ірка, не доказуй, бо стрільцом дам по голові. Не доказуй.
Але то я не знаю, то ви потім що, вся засмерджена після тої стайні?
Так, так, пахнюча. Духи Франції. Ірка, ступися звідси.
Як можна потім то молоко, як можна потім пити?
Я зараз тобі заложу то молоко на голову і будеш нюхала, і будеш пила ціле життя.
Ви якби заложили мені на голову.
Чуєш? Чуєш?
Руслана, забирай маму! Що ви з самого рання, в 10 рання робите рух?
Що хочеш?
Та спати не дасте.
Яке 10-та рання рух?
Та рух товчете ніби спеціально. О, вже все не має виспати, ніби спеціально все товчете.
Ну, то чуєш, а як ти не спала до обіду, то я ніс не буду робила, бо ти спиш? Ти думаєш, що ти говориш кінець кінцем?
Все спеціально робите так.
Давай не чіпайся напасти. Нині дощова погода і що? Настрій не той чи що?
Не той, все не то.
Ну, не той. Тобі все не то. Спати не дали?
Не дали, ви не дали мені спати.
Ну, ми не дали спати. Я від 4-ї години вже не сплю. Ви що наробили? Воно з неба не впало? Ну,
А нащо ви стільки понакручували? Боже, та в магазинах є купа всього.
і в магазинах є такий компот натуральний, як то з города клубніка.
В магазинах є краще. Кока-кола, не кока-кола, все, що хоче, не хоче.
Ну, так, а як в магазинах є, то ти на що приїздиш? Можна я собі до Львова візьму банку компоту? Та я в магазині купила водички, ти й пий?
Та ви так мені не дасте?
Ну, ні, ніколи тобі не давала. Все сама випила.
Ну, правильно.
Та правильно, правильно?
Дякую, що дали поспати.
Ну, 10-та година мені ще рано.
Бери і не їдь, хоч бери.
Поробили те, що я вам сказала. Бо я як голова колгоспу всюди мушу свої пальці запхати, так, там зроби, там зроби, там постол, там занеси.
Ви того замурились трохи.
Ну, то я що зроблю? Я десь дотулилася, я не сиджу за директорським столом.
Та як я, ні?
Ну,
<laughs> Ні, як ви казали до мене, ні до хати, ні до чого.
ні до Бога, ні до людей.
О, так.
Так, так. До церкви йди, я спати хочу, йди роби не вмію. З людьми ся поздоровка я не знаю, я в селі не виросла. Та йди, йди.
Я в селі кажу добрий день.
Ти суботниці?
Я не говорю слава Ісусу Христу, я кажу добрий день.
Ти суботниці?
Та чого сразу суботниця?
Бо так?
Я знаю, як то говориться, слава Ісусу Христу, Христос Воскрес і так далі.
Свідки Єгови. А, ну видиш, а слава Ісусу Христу не знаєш, як сказати.
Та знаю, але забуваю.
Угу. А ти що, маєш курячу пам'ять?
50 гривень мені даєте? То давайте мені 50 гривень.
На що тобі 50 гривень?
А за те, що в мене гарні очі.
За гарні очі на тобі платять, знаєш, там у Львові на об'їзній стоять.
Але фест ви невістку виганяєте.
Ну, я кажу, що там стоять такі жінки і мають гарні очі і міняють долари хлопам.
На об'їзну. О, люкс. То може то мені піти доляри поміняти?
Ну, ми колись як їхали, Руслан каже: тату, а що вона тут в лісі робить? А тато каже, вона долари міняє.
О. Ой, так, так. Що й будете робити?
Ну, то ти казала, дати тобі ручку будемо писали на день народження, що маєш там поховати.
А, то добре, тоді я вас нервувати не буду. Шукайте.
Ну, бо ти як багато зараз поговориш, то не буде ніц.
Так, так. Я вже не нариваюсь до вас.
Ну.
Бо я добра, коли мені щось треба.
А, правильно. Ти є фарисейка?
Так? Все, сідай.